У Полтаві в Октябрському районному суді обрали запобіжний захід двадцятисемирічному жителю Решетилівки Максиму Чернявському. Чоловіка підозрюють у вбивстві Адріани Малишевської. Дворічну дитину без ознак життя виявили у господарчій будівлі за місцем проживання загиблої. На тілі дівчинки були сліди насильницької смерті.
За вкоєний злочин, який не був, як вказують в документах, запланованим чи умисним. Прошу пробачення у всіх близьких і рідних. У мене все.
Максим Чернявський є співмешканцем матері дитини.
В ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний Чернявський свою вину вчинення кримінального правопорушення визнає частково. Тому існує ризик, що він буде ухилятися від явки до органів досудового розслідування та суду, іншим чином уникати відповідальності, приховувати будь-які інші сліди вчинення кримінальних прав-, кримінального правопорушення, впливати на свідків та потерпілих у провадженні, що було вже зазначено. Прошу застосувати до підозрюваного Чернявського Максима Олександровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, не визначати відносно підозрюваного розмір застави.
На сьогоднішній день е, умисні дії е, мій підзахисний не заперечує. Кваліфікацію можна зрозуміти е, і умисність дій, спрямованих на позбавлення життя. Ось цією кваліфікацією я не згоден. Е, Ми зараз на сьогоднішній день не маємо висновку судово-медичного експерта. Можливо, і інші кваліфікації. Перше, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, які призвели у наступному до смерті. Це зовсім інша стаття і зовсім інше покарання. Друге, необережне вбивство. Ну, це вже я, так сказати, заскакую наперед. Не знаю, що суд, судмедексперт дасть нам.
Клопотання слідчої суддя Тетяна Січеокно задовольнила.
Застосувати стосовно Чернявського Максима Олександровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на п'ятдесят дев'ять днів, який обчислювати з першої години семи хвилин двадцять третього лютого двадцять п'ятого року. Кінцевим днем тримання під вартою визначити двадцять третє квітня двадцять п'ятого року, п'ятнадцята година п'ятнадцять хвилин. Ця ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Полтавського апеляційного суду протягом п'яти днів з часу її проголошення.
Справу розслідують за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини». Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.